Добрий день, шановні семикласники. Сьогодні у нас урок геометрії. Дуже така простенька тема і водночас дуже важлива, бо ми неодноразово будемо використовувати ці властивості, а точніше цю теорему при розв'язуванні задач. Тема сьогоднішнього уроку називається «Сума кутів трикутника». Ми будемо говорити про те, чому ж дорівнює сума всіх кутів. І мені здається, що ви вже, мабуть, чули про це в деяких випадках. Ось, що таке зовнішній кут трикутничка, чому він дорівнює. Отож, запишемо, що ж таке чому дорівнює сума кутів трикутника. Тут є така цікава інформація про те, що якщо ми розглядаємо не на площині трикутничок, то може бути сума й інша. Але зараз ми говоримо про суму кутів трикутника в планіметрії. Так от, сума кутів трикутничка будь-якого довільного трикутника завжди дорівнює 180 градусів. Як це доводиться? Теоремка маленька, простенька, але доводять її через паралельність, взагалі є багато доведень, через паралельність двох прямих і січної. Розглянемо трикутничок АБЦ і через вершинку Б проведемо пряму МН, яка буде паралельна АС. При цьому у нас утворюється при паралельних прямих цих МН і АС і січній АБ внутрішні різносторонні куточки, які будуть рівні між собою. Кут А і кут 2, вони рівні між собою. Далі, куточок 1 буде також внутрішнім різностороннім при іншій січній БЦ з куточком С, тобто вони теж будуть рівні між собою. Ну і разом в сумі з кутом Б вони утворюють розгорнутий кут, а як ми знаємо, розгорнутий кут у нас дорівнює 180 градусів. Ось така невеличка теорема, невеличке доведення, доволі просте, його можна запам'ятати дуже легко, але саме головне, що ви маєте собі виписати і позначити, це те, що сума кутів будь-якому трикутнику завжди дорівнює 180 градусів. Ось це собі виписати і запам'ятати. Далі рухаємося. Наслідком з цієї теореми є наступне твердження. У будь-якому трикутнику принаймні два кути будуть гострі. І трикутник не може мати більше, ніж один прямий або один тупий. Це доведення, цей наслідок слідує з теореми про суму кутів трикутника. Доведення ви можете також розглянути. Опирається воно на те, що навіть якщо ми припустимо, що в трикутнику лише один кут є гострим, Тоді сума двох інших кутів, що не є гострими, тобто не менше буде не менше кожен за 90 градусів, то сума їхня буде не менше від 180. А сума двох кутів не може бути 180 градусів. Такий трикутничок не буде існувати. Ну, в площині мається на увазі. Ось. І те саме стосується про тупий куточок. Якщо там два тупих, то це точно більше, ніж 180 градусів сума двох кутів. Далі розглянемо поняття зовнішнього кута трикутника. Що ж називають зовнішнім кутом трикутника? Зовнішнім кутом трикутника називається кут, утворений продовженням сторони даного трикутничка з іншою. Він знаходиться начебто ззовні, тому його так і назвали. А ще кажуть, що це куточок, який суміжний з кутом даного трикутничка. Тому він в сумі з, наприклад, кут 3 і кут 6 буде 180 градусів. Кут 1 і кут 4 буде теж 180 градусів. Кут 5 та кут 2 теж 180 градусів. І тут виникає наступна теорема про зовнішній кут трикутника, що він дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Тобто, якщо розглянути даний рисуночок, то куточок 1 є зовнішнім до кута 4, і тому він дорівнює сумі двох несуміжних з ним. А з ним несуміжні буде кут 5 та кут 6. Тобто дорівнює кут 5 плюс кут 6. Якщо ми так само будемо розглядати куточок 2, то до нього несуміжний 4 та 6. Тобто він дорівнює сумі кута 4 плюс куточок 6. І якщо кут 3 розглядати, то він дорівнює сумі, ось цей куточок, дорівнює сумі кута 5 та 4. Це теж легко доводиться. Доведення тут наведене в презентації, що на рисуночку кут 1, 2 і 3 є зовнішніми кутами трикутника, і нам потрібно довести ось ці рівності, які я щойно записувала. Ну, наприклад, тут розглядають першу, бо решта доводиться точнісінько так само. За властивістю суміжних кутів маємо, що кут 1 та 4 разом 180. А за теоремою про суму кутів кут 4 плюс кут 5 плюс кут 6 180 теж градусів. Тоді кут 1 та 4 дорівнюватиме куту 4 плюс кут 5 плюс кут 6. Відповідно, цей куточок 4 на нього не скоротимо, а взаємознищимо, да, його. Якщо перенесемо в один бік, вони просто зникнуть. І залишається, що кут 1 дорівнює куту 5 плюс кут 6. Отаке незамисловате собі доведення.
І давайте розглянемо питання. Чи існує трикутник, кути якого дорівнюють 20, 60 та 80? Для того, щоб це перевірити, шукаємо суму всіх цих куточків. Буде 20 плюс 60 – 80, 80 плюс 80 – 160. Такого трикутника не існує. В другому 10, 40 і 120 разом буде 170, і тому такого трикутничка теж не буде існувати. Чому дорівнює кут трикутника, якщо два інших його кути 35 і 96? Щоб знайти третій кут, нам потрібно від 180 градусів відняти суму двох інших куточків. І це буде дорівнювати 49 градусів. Не забуваємо ставити знак градусів. Так, далі розглянемо усне завдання. Якщо у нас є трикутник ПЛК, знайти значення суми кута PAX. Але для того, щоб дати відповідь на таке завдання, нам як мінімум треба бачити, що то за трикутничок. Тому тут не можемо ми сказати, якби тут сказав P, L і I, і K, то це було б 180 градусів. Мабуть, тут у мене печаточка. Так, розглянемо письмово, це пишемо в зошиток, номер 399. Будуємо рисуночок, схожий на той, що на екранчику, трикутник і продовжуємо дві його сторони BC і АС. І показано, що куточок не суміжний до внутрішнього, а вертикальний кут дорівнює 60. Пишемо дано. Давайте собі ось тут, мабуть, оформимо його ось так. Хвилиночку. Ось. Дано нам трикутник А, Б, С. Куточок А у нас відомий 50 градусів. Куточок, давайте його якось назвемо 1. Да? Кут 1 дорівнює 60 градусів. Бо назвати його кутом С не хочу, хоч і однакові, але мається на увазі кут С внутрішній. Знайти решту кутів, тобто кут Б і куточок С. І от в розв'язанні перше, з чого ми почнемо, це те, що куточок 1 має дорівнювати куту С і дорівнює 60 градусів, бо вони вертикальні. За властивістю вертикальних кутів. Вони вертикальні. Це перше. І друге, нам залишилось порахувати кут Б. Від 180 ми маємо забрати куточок 50 градусів та 60 градусів. І то буде 70. От і все. Більше тут нічого не просять знайти.
Записали. Рухаємося далі, дивимося наступну задачу. Задача 401. Знову будуємо рисуночок. Хвилиночку. Отож, розглянемо трикутничок АБЦ, в якому проведено бісектриса БД. Одразу при побудові цього трикутника відмічаємо, що у нас тут рівні куточки. Нагадую, що бісектриса ділить кут навпіл. Куточок А у нас дорівнює 40 градусів, а куточок С дорівнює 70 градусів. Просять знайти кут АБД. Ось цей. Для того, щоб дізнатись куточок АБД, нам потрібно знати весь кут Б. І тоді ми зможемо знайти його половиночку, бо це у нас бісектриса. Отож, перше, ми знаємо, що сума всіх кутів 180 градусів, тому куточок Б ми шукаємо як різницю 180 градусів мінус 40 плюс 70. Це буде 70 градусів і ділимо навпіл. Бісектриса ділить кут навпіл, тому виходить, до речі, тут у нас опечаточка 35 градусів. Зараз виправимо. Ось, 35 градусів. Дивимося далі. Один із кутів трикутника в 3 рази менше від другого кута та на 35 градусів менше від третього. Знайти всі кути трикутника. Жоден кут невідомий, тому це прямий натяк на те, що ми розв'язуємо цю задачу через рівняння. Будуємо трикутник. Зараз. Далі в цьому трикутничку позначимо три кути. Нам немає значення, які саме букви, але ми беремо стандартненько А, Б, С. Запишемо дано трикутничок А, Б, С. В ньому відомо, що один із кутів, ой, давайте повернемося назад, зараз ще раз, в 3 рази менше від другого і на 35 менше від третього. Значить, один із кутів саме маленький. Беремо, наприклад, куточок С. Він у нас в 3 рази менше за кут А. Тому я кут А напишу рівний 3 помножити на кут С. І той самий кут С на 35 менше за другий. Тобто кут Б буде на 35 більше за кут С. І це означає плюс 35, якщо на 35 більше. Знайти. Знайти. Всі кути трикутника. Куточок А, куточок Б, куточок С. Розв'язання.
Перше, що ми запишемо, це нехай позначення. Кут С, той, що самий маленький, буде х. Тоді визначимо куточок А і визначимо куточок Б. Якщо у нас кут А, кут С х, тоді кут А в 3 рази більше, це буде 3 таких х. І кут Б буде на 35 більше, тобто х плюс 35. А ще ми знаємо, що сума всіх цих трьох кутів у нас дорівнює 180 градусів. Тому записуємо рівняння, маємо рівняння нижче, маємо рівняння. Х додати 3 таких х, додати х плюс 35 дорівнює 180. Додаємо, отримуємо 5х дорівнює 180 мінус 35. Перенесли зліва направо, отримали віднімання. Було додавання, стало віднімання. 5х дорівнює 145 градусів, звідки х буде дорівнювати 145 ділимо на 5, 29 градусів. Отут одразу можна позначити собі, що це наш куточок С. Отже, повертаємося очима до слова «нехай». Кут С у нас уже є, залишилось написати, чому дорівнює куточок А і чому дорівнює куточок Б. Куточок А буде 3 таких х, тобто 3 помножити на 29, 87 градусів. І х плюс 35, то 29 плюс 35, то буде 64 градуси. Ось таким чином ми знайшли всі три куточка. У відповідь вказуємо їх значення. Перший А був 87 градусів, другий Б 64 градуси, третій куточок С 29 градусів. Хто не впевнений, можна перевірити себе. І всі ці три кути додати і подивитися, чи буде їхня сума 180 градусів. Якщо ні, то шукаємо помилку. Дивимось наступну задачу. У нас такі самі відповіді. Теж із цієї ж самої, з того самого типу задач, де ми шукаємо кути через рівняння. Чому? Бо я одразу бачу, що кути співвідносяться як 2 до 3 до 7. Тобто запишемо умову тут пропорцією. Так, кути відносяться як 2 до 3 до 7. Давайте собі візьмемо чистенький листочок. Побудуємо трикутничок черговий. Ми будуємо довільний трикутник. Нам не сказали, який він має бути саме, тому ми Його собі будуємо так, як хочемо. І запишемо дано. Поки що розв'язання мені не треба, я спочатку дано запишу. Ось. Нам дано трикутник АБЦ, і його три кути, нехай буде А до кута Б до кута С, відносяться як 2 до 3, і мені здається, до 5, якщо я не помиляюсь, зараз, хвилиночку. Ні, 2 до 3 до 7. 2 до 3 до 7. Знайти ці кути. Знайти. Ось така коротесенька умова. А, кут Б, кут С. Розв'язання. Нехай у нас існує якийсь, ось так як у нас умова записана у вигляді пропорції свого роду, нехай існує якийсь коефіцієнт пропорційності. Нехай х то буде коефіцієнт пропорційності. Тоді перший куточок А пропорційний числу 2. Назвемо його 2х. Другий куточок Б пропорційний числу 3. Назвемо його 3х. Третій куточок С пропорційний числу 7. Назвемо його 7х. А сума цих трьох кутів, як ми вже знаємо за теоремою, дорівнює 180 градусів. 3х і куточок С 7х. Ну, по ідеї, він мав би бути самим найбільшим. Маємо рівняння, що їхня сума 180 градусів. 2х плюс 3х плюс 7х дорівнює 180, тобто 12 таких х дорівнює 180, а х дорівнює 180 ділимо на 12, беремо по одному та по 5. Отже, це не кут, це тільки коефіцієнт пропорційності, тому кут А, кут Б і кут С мають дорівнювати. Підставляємо 2 на 15 – 30, 3 на 15 – 45, кут С 7 на 15 – 105. Перевірили. Разом 180. Чудово.
Таким чином ми знайшли всі куточки. Дивимось далі. Наступна задача номер 407. Кут при основі рівнобедреного трикутника, звертаю увагу, що тут є умова рівнобедреного, дорівнює 63 градуси. Кут при основі, внизу ось цей. Тоді, відповідно, ми пам'ятаємо, що в рівнобедреного трикутничка два кути при основі рівні, вони обидва будуть по 63. Знайти кут при вершині цього трикутника. Я навіть не буду писати дано, тому що це надзвичайно просто. Якщо ми пам'ятаємо, що два кути при основі рівні, то ми шукаємо тільки кут при вершині, кут Б, і це буде 180 градусів відняти два кути по 63. Тобто 180 мінус 126. І то буде 54 градуси. Все, більше тут робити немає, що можна коротенько побудувати рисунок і одразу так написати, а всю умову відмітити на рисуночку. Рухаємось далі. Знайти кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них дорівнює 110. І отут цікаві два випадки. Перший випадок, якщо кут, один із кутів 110 градусів. Аналізуємо. Куточок 110 градусів – це кут тупий. Тупий кут може бути тільки один, тому він буде обов'язково при вершині такого рівнобедреного трикутника. Відмічаємо собі одразу. Ось тут куточок 110 градусів, можна собі за рисуночком, так само, як я, зробити. А, Б, С. І знайти два інших кути. Куточок А і куточок С. Вони кути при основі, тому вони рівні між собою. Тому пишемо, що кут А дорівнює куту С і буде дорівнювати 180 градусів. Якщо ми заберемо кут Б 110 градусів і розділимо навпіл, то кожен із них виходить по 35 градусів. В першому випадку розв'язок один єдиний, тому що тільки кут при вершині може бути 110 градусів. А тепер давайте розглянемо другий випадок. В другому випадку, знову ж таки, не сказали, де куточок у нас, і ми маємо самі здогадатися, але тут може бути по-різному. Можуть бути два кути при основі по 50 градусів, бо можуть бути, так як вони гострі. Ось вони. І тоді ми шукаємо тільки куточок Б. Це перший варіант. І другий варіант може бути кут 50 градусів при вершині. І тоді ми шукаємо два нижніх куточки, які між собою рівні. Кут А та кут С. Ось тут може бути 50.
Кут Б, то буде 180 градусів. Віднімаємо два кути по 50 і отримуємо 80 градусів кут Б. Це розв'язок до першого випадку. Це у нас перший випадок, перший розв'язок. А в другому варіанті шукаємо кут А, який дорівнює куту С, так як це властивість рівнобедреного трикутника. І від 180 забираємо 50 та ділимо навпіл, бо вони рівні між собою. Виходить по 65 градусів. Ось така задача. Розглянемо наступну 421 задачу, і це вже задача про зовнішній кут трикутника. Давайте пригадаємо, чому він у нас дорівнює, що будь-який зовнішній кут трикутничка – це суміжний до внутрішнього кута, ну, наприклад, ось цей, да, ми назвемо там кут 1, і він дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів А та Б, наприклад. Один із зовнішніх кутів дорівнює 75 градусів. Чому дорівнює кут трикутника при цій самій вершині? Тобто нас запитують куточок С. Щоб знайти кут С, нам достатньо, так як вони суміжні, сума суміжних кутів 180 градусів, достатньо від 180 відняти куточок 1. І то буде 180 мінус 75, 105 градусів. І друге завдання – сума двох кутів трикутника несуміжних з ним, ось цих, буде дорівнювати цьому куточку. Кут А, вона запитує суму двох кутів несуміжних з ним, плюс куточок Б, і це наш кут 1. Тобто 75 градусів. Ось і все. По цій задачі тут більше немає що говорити. Але є одне але. Ми не проговорили, і тут в презентації не написано, чому дорівнює сума зовнішніх кутів при кожній вершині. Я б хотіла, щоб ви це собі виділили. Використаю цей малюнок. Візьму при кожній вершині по одному зовнішньому куточку. Можна побудувати по два, але вони нам не потрібні. Так от, кут 1, кут 2, кут 3. Позначте собі десь теж, визначіть теоремку, що сума зовнішніх кутів, взятих по одному біля кожної вершини, це завжди 360 градусів, рівно вдвічі більше, ніж внутрішніх сума. Нам для цієї задачі вона не потрібна. Але Для наступних буде дуже корисно, якщо ви запам'ятаєте ще таку теорему. Дивимося, що у нас в цій задачі 422. У трикутника відомо, що куточок А 58 градусів, а куточок Б 72 градуси. Знайти кут зовнішній при вершині С. Я його позначу кут 1. Так от, знайти нам треба саме цей кут 1. А він, нагадую, дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Тобто 58 плюс 72, і у нас виходить 130 градусів. Рівнесенько. Ну, відповідно, так само тут розписано. Так. Дома, хто має бажання за презентацію переглянути схожі завдання на ті, які ми розглядали щойно за підручничком. Ось вони у нас є, тут всі з розв'язками, розібратися для закріплення і виконати домашнє завдання. Також сьогодні там прикріплений тестик. Заходимо і тренуємося на тестику виконувати задачі. У мене на сьогодні все. Гарного дня, до побачення!